Всім привіт! Сьогодні знімаю свій новий влог. Їдемо в салон TESLA. Ми вже зняли машину, маємо повернути її завтра о дев'ятій ранку і поїдемо просто кататися по місту. Я спробую так само за кермом поїздити, оскільки в мене є студентські права і можу трошки на них поїздити. Тому всім гарного перегляду і побачимось далі у відео. Поправочка. Не зможу я поїздити, оскільки в договорі прописано, що я не маю права передавати, Паша не може мені кермо, тому да, відразу краще сказати, що я не буду на ній їздити. Я просто посижу в машині, коли вона не буде їхати, думаю, це я можу зробити.
Да.
Андрюша, як завжди, допомагає знімати влог, кричить, мішає. Я вже отак. Я вже п'ять... Я вже п'ятий раз пробую. А потім я кажу: Андрюша, кінгуру побігло, дивись. І ось так я знімаю влоги. На сайті TESLA в розділі Demo Drive ви можете заповнити свої дані, прикріпити своє посвідчення водійське і взяти на тест-драйв Теслу на півгодинки або, як ми, з шостої вечора і до ранку. Але ми завезли десь о дев'ятій вечора, щоб не ставити в нас під домом. Дубль два, залишились організаційні моменти. І поїдемо. Андрюша, іди машинки краще подивись, не хочеш? Це розетка. Внизу розетка, так. Іди машинку подивись. Оце іди подивись. Трошки в шоці. Це ми тільки під'їхали. Блін, на жаль, в мене стабілізатор розрядився, я чогось погано поставила на зарядку і він не зарядився. Тому сьогодні буде якість зйомки, селфі, тому як незручно.
Андрюш?
Вона феті. Вона бабасю їде.
А, швидко? <laughs>
Вона сію додає.
Силу додає. Та ми самі в шоці.
Вона йде баба.
Насправді, коли Паша натискає газ, тебе просто отак в крісло прибиває навіть. І такі відчуття, такий холодок по ногам, наче ти просто взлітаєш в космос. Я в шоці. Це не те, що там він щось придумує, а ми втрьох навіть Андрюша тільки що сказав, що вона їде швидко. Хоча ми не їхали супер швидко, просто звичайна швидкість, але відчуття всередині. <gasps> Ну, Паша! Коротше, бачите, тільки трошки газку і зразу тебе назад. Ну, в общем, це є до чого прагнути і мріяти. Насправді ми дивилися на сайті інформацію в TESLA, і в них коштує вона сорок тисяч доларів приблизно. І ти можеш взяти її на шість років і платити п'ятсот доларів в місяць. Ну, насправді, якби я працювала, додаткові були б гроші в родині, то це досить реально.
Бабасю, бабі.
Ми тут просто дуже багато Тесл бачили, але ну, думала, ну, все вже нічого не думав, я зараз приб'ю Пашу, бо він набирає швидкість, у мене зразу реакція. Андрюша теж, думаю, досі в шоці. Андрюш, папа швидко їде чи ні?
Піду.
Швидко їде. Я зрозуміла, на що схожі емоції, коли набираєш швидкість. Це коли ви, е, якщо літали в літаку, то розумієте, коли літак взлітає, це я не перебільшую. Дійсно, це на спорт режим чи ні? І це навіть ще не, ще не спорт режим. В общем, Тесла, так, я мріяла колись просто посидіти в Теслі. Ну, цікаво, не знаю, якісь емоції, бо це було настільки недосяжно. І зараз, коли є можливість безкоштовно скористатися і поїздити там годинку-дві, то для досвіду це дуже цікаво.
Приїхали в Домейн, це центр Остіна. І, ну, тут є Капітолій, куди ми вже ходили. Ми не так багато де ще були в якихось місцях, щоб там щось записати. Але зараз це тут центр, мабуть, всіх кафе, ресторанів. Але ми тут були, приїхали в Домейн, це центр Остіна. І, ну, тут є Капітолій, куди ми вже ходили. Ми не так багато де ще були в якихось місцях, щоб там щось записати. Але зараз це тут центр, мабуть, всіх кафе, ресторанів. Але ми тут були, нас пригощали американці колись, коли ми тільки приїхали. І ми вчотирьох посиділи, поїли такоси, трошки салату і морозиво, і це вийшло сто п'ятдесят доларів. Тому, ну, нас пригостили, але ми після цього зрозуміли, що в Домейні трошки дороговато. І ми отак, я зараз познімаю трошки тут кафешки всюди і позаду мене. Ми там колись на піцу один раз ходили. А, але зараз звідси ми їдемо, і Андрюшка тут трошки погрався з дітками, але ми їдемо в In-N-Out. Хто тут місцевий, то знає, і нам нещодавно теж розповіли, що In-N-Out це набагато краще, ніж Макдоналдс, якщо ти хочеш таке щось швидке, якесь харчування, але воно дійсно дуже-дуже смачне. То ми зараз збираємось, виїжджаємо, Андрюшка вже он біжить до мене, зараз познімаю. Привіт! Все, куди ми їдемо зараз?
Я я довою.
Да. А що ми їсти зараз будемо?
Фі.
Фрі. Да, Андрюшки ми даємо, коли їздимо, трошки картоплі фрі.
Сама піддаю.
Ні, треба в машину і поїхали. Це тут такі мексиканські кафешки, ресторани. Бач, він вже втік на тій стороні, а там найбільше скупчення людей, аж там далі через дорогу. Там магазин Apple. Ми колись туди вже теж ходили і купили мені тільки чохол.
Я там не дихати мені.
Сьогодні трошки і для мене зробимо свято, раз ми вже виїхали в місто. У мене якраз закінчилася туш для вій, так що зараз будемо щось шукати. Зайшли в SEPHORA, я тут колись один раз була в житті, мабуть. Але раз ми вже тут, то треба хоча б ціни подивитися, можливо, Паша мені щось подарує. Ну, наприклад, Gucci, я просто шукаю тільки туш, тридцять шість доларів коштує. Все інше, пудра шістдесят чотири, тональний крем шістдесят дев'ять, помада Gucci сорок п'ять доларів. Зараз подивимося ще Lancome.
Я не знаю. Да.
Туш тридцять три, тридцять три. Я бачила тільки дешевше, якщо це не Lancome, Dior, то якісь ноунейми по двадцять п'ять доларів. Зараз буду ще щось шукати. Але є їхня Sephora Collection, то я думаю, що просто я візьму щось звідси. Он десять, дванадцять, чотирнадцять доларів. Спробую спочатку з звичайної якоїсь фірми, не Dior. Ось така Tesla Model X. Нічого не буду розповідати супер крутого, але просто машинка як машинка. Нам дуже сподобалося. Ми наїздили вже, може, пару годин на ній. <laughs> Це Паша жартує, відкриває багажник, щоб я огляд зняла. <laughs> Так що да, прикольно. Андрюші не подобається. Андрюш, тобі подобається ця машина?
Та
Іди сюди, Злат.
Він каже, що треба в іншу машину. Ми поки їхали, він завжди каже, де наша машина? Я хочу в нашу машину. А це бага... багажник?
Ну, передній багажник.
Да, передній багажник тут.
Все.
Супер. Це огляд від Злати. <laughs> Free, Андрюша кричить, free, ми голодні. Нагуляли вже просто такий апетит. Що ти хочеш їсти? Ми так і не доїхали куди? До free? Зайчик, вже сідаємо. А, всередині тут прикольно так зверху потім люки такі прозорі. Тут є телевізор, але він зараз заблокований. Такі білі сидіння кожані і такий штурвал. Штурвал можна це назвати?
Да, це штурвал, так і називають.
<laughs> Да, да, да. Ну і такий сенсорний величезний екран. Де наша машина, Андрюш?
Вона вона медалі сама чує.
Тому ти хочеш піти в нашу машинку?
Вона не боялася мама.
О, щоб вона не боялася бути сама? А хто її там залишив?
А й мама.
І хто ще?
Папу.
Андрюшу не подобається ця машинка, хоче назад в нашу. Все, зараз їдемо. Вже поки ми їхали до In-N-Out, вже на дворі стало темно, тому відео трошки вже втратило якість. Оказується, що це ти їдеш. О Боже, як у нас посигналила, що це ти їдеш і прям машини показуються на дорозі в реальному часі.
Давай.
Ось машини, як вони тут.
Гаряча, дай мені.
Невеличкий. Андрюшка там вже все задоволений, що є картопля фрі. Дві коли і цей набір. Це хотіла показати скільки, і вже хтось змяв чек. Там вісімнадцять доларів. Але я думаю, для нашого міста це нормальна ціна, середня за такий великий набір. Ти будеш їсти чи ти мультик дивишся? Бо по-іншому Андрюша тут хоче бігати, стрибати. Все. Все, ми вже повертаємо Теслу на місце, принесли ключ. Ось так виглядав ключ, і треба його просто було кинути ось сюди. Все, біжимо. Ой! <laughs> Біжимо назад в машину. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. І побачимося в наступному відео. Всім пока! Всім привіт! Починаю свій новий влог. Сьогодні їдемо в салон Tesla. Хотіла зняти
А, B, I,
Хуясо.
емоції. Ах, є до чого.
A,
Як це стримитись?
A, A.
В общем, перше хоч подивлюся, як виглядає Dyson. Не знаю, чи це просто тільки міф, що він такий класний. А, я не тою стороною. Це буває вперше. Тому да, прикольний фен. Я думаю, що я б собі не купила. Я просто не уявляю, скільки він коштує. Тут просто ціни сьогодні я не бачу, треба сканувати ку ар. Помада Gucci сорок п'ять доларів. Якась погризана.